31 березня та 5 травня – два Великодня у християн. Такі розбіжності насамперед пов'язані з відмінностями в обчислюванні. І хоча загальний принцип вирахування дати майже однаковий, відмінності зберігаються через певні нюанси розрахунків та правила.
Зазвичай це було після єврейської Пасхи в неділю. Але настільки почали різнитися ті всі святкування в різних церков, що на Першому Вселенському соборі підняли це питання і сказали, що обов'язково ми святкуємо Пасху після весняного рівнодення. Потрібно ще сказати, що єврейський календар – це календар місячний і сонячний. А юліанський календар, який був прийнятий, він був тільки сонячний календар по сонцю.
Через ці неточності свято Пасхи не співпадало з єврейською датою, і в Олександрії вирішили заново обраховувати, розповідає настоятель храму.
Пасха була єдиною до 1582 року, тоді, коли прийняли григоріанський календар. І от тоді римокатолики почали святкувати, обчислювати по-іншому і святкувати по-іншому, тобто на тиждень, а може й більше. Православна Пасха рахується так, що весняне рівнодення, повний місяць, і от після повного місяця, так як це юліанський календар, 2 тижні, після 2 тижнів вже обраховувалась Пасха.
Зазвичай різниця між католицькою та православною Пасхою становить тиждень, але раз на 8 років різниця в місяць і ще один раз Великдень по датам співпадає.
Католики прийняли григоріанський календар. У нас Пасха святкується по юліанському календарю. Чому? Тому що сьогодні ми прийняли, Православна Церква України, новоюліанський календар. Новоюліанський календар – це всі рухомі свята, така як Пасха, святкуються по юліанському. А всі нерухомі свята святкуються так, як в григоріанському календарі.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С-ТВ.